Кожної осені стрічки соцмереж знову наповнюються слов'янськими обрядами: свічки, костюми, ярмаркові вогнища, співи біля священних коліс і всюди один напис: «Велесова ніч – наше давнє свято». Звучить красиво, бо нам усім хочеться вірити в те, що це відлуння справжньої давнини. Ми віримо, що відроджуємо те, чим жили наші пращури. Але є одна деталь, про яку ніхто не говорить, бо про неї мовчить сама історія. У жодному стародавньому календарі, у жодній хроніці, у жодного етнографа немає навіть натяку на ніч Велеса. Ні в записах Афанасьєва, ні в працях Рибакова, ні у збірниках Колеси чи Драгоманова. Жоден дослідник народних звичаїв не фіксував нічого подібного. Те, що сьогодні називають слов'янським святом, з'явилось зовсім недавно. Не у добу Київської Русі, не в козацькі часи і навіть не в дев'ятнадцятому столітті. Це вигадка двадцять першого століття. І все ж, вона чомусь спрацювала. Хто її створив? І чому ми так легко в неї повірили? Саме про це поговоримо далі. Якщо хочеш дізнатись, чи справді існувало якесь давнє свято, шукай не в блогах і не у фестивальних афішах, шукай у джерелах. В українській та ширшій слов'янській етнографії дослідники залишили описи сотнів обрядів і свят. Микола Костомаров, Михайло Драгоманов, Іван Колеса, Михайло Грушевський, а пізніше Килимник, Шухевич, Кушнір – усі вони фіксували народні звичаї від Поділля до Полісся. І що бачимо? Коляда, Купайло, діди, громниці, Ярило – усе детально описане, пісні, прикмети, обряди. А от Велесової ночі жодного разу. Ні в народних календарях, ні в архівних збірках, ні в етнографічних описах дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Навіть радянські етнографи, які збирали свята аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятих, їх не згадують. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки жодної згадки про ніч Велеса, сто п'ятдесят років польових записів і ані слова. Якби таке свято справді існувало, воно залишило б слід у піснях, замовляннях чи принаймні в народній пам'яті. Але його там немає. Отже, Велесова ніч – це не спадщина предків, а новітня ідея, і вона має своє походження. Створили її зовсім інші люди. І зовсім не в Україні. Після розпаду ес ер ес ер настав духовний вакуум. Люди шукали слов'янські корені, щоб знайти втрачений сенс і замінити порожнечу після радянської ідеології. Саме в цей час у Росії почали формуватись неоязичницькі рухи.
Родолюбіє, Коло Велеса, Союз Венедів, а згодом мережа Велесов круг. Це не давні громади, а пострадянські об'єднання дев'яностих, які створювали нову слов'янську міфологію з фольклору, езотерики й окультних учень. Одним із найвідоміших їхніх лідерів став Ілля Черкасов, відомий під іменем Велеслав, засновник руху «Родолюбіє» та автор десятків книг і журналів, де він переосмислив образ Велеса як владику Наві, покровителя магії та смерті. Це вже не наукове дослідження, а окультна публіцистика, яка мала чітку антихристиянську та антизахідну тональність. Саме в цьому середовищі близько дві тисячі третього року вперше з'являється назва «Ніч Велеса» як спроба створити слов'янський аналог європейського Самайну, тобто Хеллоуіну. Ідея була зрозумілою і емоційно привабливою – ніч, коли стирається межа між світом живих і мертвих. Звучало ефектно і влучно в час, коли Росія шукала власну альтернативу Заходу. Звідти починається ланцюг: форуми, журнал «Родолюбіє», сайт «Велесов круг», перші фестивалі на початку двохтисячних. Ніч Велеса стає модним ритуалом у московських неоязичницьких колах, не традицією, а сценічною постановкою. І так народжується міф. Штучний, але надзвичайно живучий. Так як же цей міф із Москви потрапив до нас? На початку двохтисячних інтернет став новим простором для пошуку слов'янської духовності. Форуми, блоги, лайф-джорнал, спільнота ВКонтакті – саме звідти ідеї російських неоязичників поступово перекочували в Україну. Спершу тексти, перекладені пости з форумів Родолюбія і Велесова круга, далі картинки з оберегами, статті про священні ночі, короткі описи ритуалів. І вже близько дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого років на українських етнофорумах починають з'являтися теми «Ніч Велеса. Відродження традиції». У цей час Україна ще перебувала в суспільному інформаційному полі з Росією, спільні форуми, однакові соцмережі, ті самі джерела. Тож міф передавався майже автоматично, як частина слов'янського контенту. Приблизно з дві тисячі десятого-дванадцятого років Ніч Велеса виходить з межі інтернету. З'являються перші події під цією назвою – реконструкторські свята, фаєр-шоу, костюмовані ярмарки. Подібні заходи проходили, наприклад, у Севастополі в дві тисячі десятому та Харкові в дві тисячі дванадцятому, не як духовна практика, а як видовищна етноатракція. Ідея спрацювала, слов'янська містика виглядала яскраво, легко продавалася і гарно виглядала на фото.
Поступово її підхоплюють українські медіа. У дві тисячі десятих з'являються публікації на Т С Н, обозрівателі у популярних розважальних порталах із гучними заголовками «Давня ніч Велеса – український аналог Хеллоуіну». Ніхто не перевіряє джерела, ніхто не ставить питання, звідки взялася ця традиція. І міф із російських реконструкторів перетворюється на бренд у наших соцмережах. Паралельно розвивається етнофестивальна культура, країна мрій, трипільське коло, сотні ярмарків і майстер-класів. Ці події не створювали Велесову ніч, але сформували ґрунт, на якому така легенда могла прижитися. Люди прагнули символів, обрядів, сакральності, якої не вистачало в сучасному житті. І поступово ця вигадана традиція стає частиною осіннього календаря. Костюми, фотосесії, фестивальні афіші, маркетинг під гаслом давніх звичаїв. Поруч справжні наші свята, осінні діди, де замість шоу тихо вшановують рід. Контраст промовистий: Самайн, Велесова ніч, осінні діди, європейська містика, російська копія і українська пам'ять. Так міф пройшов свій шлях не з глибини століть, а через інформаційний ланцюг. Не як відлуння предків, а як вдала інтернет-картинка, що зійшла з екрану у реальність. Чому ми в це так легко повірили? Після десятиліть радянської заборони на будь-які обряди люди лишилися без сакрального ґрунту. Релігію підміняли гасла, пам'ять роду архівами, а ритуали державними святами. Обрядові дії втратили сенс, перетворювалися на формальність, і з часом зникла жива пам'ять про їх енергію і глибину. Так потреба у чомусь більшому, у сенсі, в таїнстві, нікуди не зникла. Коли суспільство раптом опинилося в порожнечі після С Р С Р, воно шукало нових форм священного. Комусь їх замінили церкви, комусь психологія чи езотерика, а для інших – слов'янська магія, де можна було відчути давність і силу без жодних меж. Паралельно працював ще один механізм – потреба в приналежності. Після руйнування радянських колективів люди шукали нову спільноту, яка дала б відчуття «ми». Нові слов'янські свята ставали місцем, де можна було бути разом, відчути єдність у спільному ритуалі, навіть якщо той ритуал був вигаданий. Так з'являлися нові свята, які ніби поєднували містику та національність. Велесова ніч стала простим способом повернути магію в життя, не вникаючи в глибину. Люди шукали обряд, який можна зрозуміти з одного посту, провести в один вечір і відчути ефект причетності. Коли у людей забрали сакральність, вони почали шукати її бодай у вигаданих ритуалах.
Це не слабкість і недовірливість, це спроба заповнити порожнечу. Ми всі хочемо належати до чогось справжнього, до того, що дає відчуття зв'язку з життям і предками. Але справжнє не створюється двадцять років і не народжується з файлу в інтернеті. А ось що справді святкували наші предки в цей час. Коли осінь доходить до свого спокійного згасання, настає час пам'яті. Наші пращури називали ці дні просто «діди». Не свято страху, не ніч магії, а вечори вдячності роду. У різних місцевостях ці дні тривали кілька вечорів поспіль, щоб кожна душа мала свій час повернутись додому. У хаті готували вечерю без зайвих прикрас, із простої страви, хліба й узвару. На покуті ставили свічку, щоб світло показало шлях предкам. Не викликали духів, не гралися з потойбіччям, просто сідали мовчки з добрим словом і пам'яттю. Тиша була головним знаком присутності, бо коли в хаті стихає все зайве, чути найважливіше. Горить свічка, пахне хлібом, і в цій простоті відчувається єдність поколінь. Це не день смерті, а день продовження життя через пам'ять. Там, де шум і дим, важко почути голос предків. У Велесовій ночі маски, дим і фаєр-шоу, у дідах тиша, свічка, хліб і пам'ять. Там видовище, тут присутність. Наші предки не шукали видовищ, бо знали, рід приходить не на галас, а на світло. І цей світильник у серці, у домі, в пам'яті, яку не треба відроджувати, бо вона живе в нас. Тому настав час повернутись до справжнього. Ми не потребуємо підроблених ритуалів, щоб пам'ятати своїх предків. Нам не треба вигаданих ночей магії, щоб відчути живий зв'язок із родовим світлом. Велесова ніч не давнина, це новітня реконструкція, створена там, де втрачено тишу. Гарна, ефектна, але чужа в нашій пам'яті. Такі реконструкції можуть мати мистецьке значення, але їх не слід плутати з історією, бо справжнє не в шоу, не в димі, не в міфах. Справжнє у вогні свічки, в хлібі, у слові «дякую», яке проходить крізь покоління і не потребує декорацій. Ми повертаємось не до легенд, а до пам'яті, що ніколи не згасала, до живої традиції, яка шепоче тихо, але говорить правду. І коли ми це розуміємо, стає тихо. Світло знову торкається дому, і кожен з нас згадує, звідки прийшов. А якщо хочеш побачити, як насправді святкували наші предки осінні діди, повне відео вже є на каналі. Посилання під цим відео.